Середа, дванадцяте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Із героєм Сергієм Гержовим попрощались сьогодні у Хмельницькому. Він був підполковником Державної прикордонної служби України. Служив у Донецькому прикордонному загоні. Брав участь у бойових діях і у дві тисячі чотирнадцятому, і після повномасштабного вторгнення Росії. Сергій Гержов помер сьомого червня на п'ятдесятому році життя. Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Гречани.
Познакомились на Азовском море. Он был прикордонником,
Ми познайомились на Азовському морі. Він був прикордонником, на заставі працював, а я моряк.
на заставе работал, а я моряк.
Прибуття і відбуття суден, так і познайомились.
Отходы, приходы судов. Так и познакомились. Больше двадцати лет мы дружили.
Більше двадцяти років ми дружили.
Прекрасный человек, очень будет не хватать его сильно.
Прекрасна людина. Не вистачатиме його дуже сильно. І дуже шкода, що так сталося.
И очень жаль, что так случилось. Професійним військовим був, прикордонником.
Професійним військовим був, прикордонником.
Я его еще с лейтенанта знал.
Я його ще з лейтенанта знав.
Прекрасная семья.
Прекрасна сім'я, дружина Тетяна, діти, всі чудові люди.
Татьяна, супруга, дети прекрасные все люди.
Дуже шкода, що так трапилось.
Очень жаль, что так случилось.
сімдесят еф пі ві-дронів та п'ять засобів радіоелектронної боротьби для війська передав сьогодні міський голова Олександр Симчишин. Вартість обладнання майже два з половиною мільйона гривень. Його придбали за кошти із бюджету громади. Нині очікують нових надходжень засобів РЕБ та РЕР, еф пі ві-дронів та квадрокоптерів.
Еф пі ві-дрони такої модифікації ми придбали за бюджетні кошти вперше. Відрізняється цей еф пі ві-дрон десятидюймовий, це так звана десятка з посиленою батареєю вже три пе. Відрізняється тим, що він має дві камери, це камера нічного бачення і камера денного бачення, тобто дві камери. Ну і це, скажімо так, вперше ми таку модифікацію беремо. Сподіваємося, що вона покаже себе дуже гідно, достойно і результативно в роботі. Передаємо її різним підрозділам Сил оборони і для денної, і нічної роботи. сімдесят еф пі ві-дронів. Окрім того, передаємо сьогодні п'ять засобів радіоелектронної боротьби «Квартус». Дякую нашим платникам податків. Завдяки вашій сумлінній сплаті податків ми маємо можливість отакими банеро-пташечками допомагати нашим силам оборони. Вони, в свою чергу, працюють якісно, результативно, нищать ворогу і захищають українське майбутнє наших дітей, наближають нашу перемогу. Зазначу, що з початку року ми вже понад три тисячі сто еф пі ві-дронів передали, а також вже майже двісті вісімдесят квадрокоптерів дорожчої модифікації, ну і значну частину засобів РЕБу десь вже на понад двадцять п'ять мільйонів передали. Працюємо далі.
Благодійний фонд «Карітас» безкоштовно надає послугу соціальної реабілітації дітям з інтелектуальними та психічними розладами. Він став переможцем конкурсу, оголошеного управлінням праці та соціального захисту населення. Нині працівники центру, що діє при «Карітасі», опікуються сотнею неповнолітніх. Фінансування з бюджету громади дозволяє надавати соціальну реабілітацію вдвічі більшій кількості дітей.
У мене донечка, її звати Марія, їй десять років, в неї діагноз епілепсія, внаслідок цього є відставання у розвитку. Вона більш комунікабельна стала, вона більш така відкрита стала, вона почала мова розвиватися краще, навички якісь і фізичні також вправи дуже допомагають.
До нас можуть звертатися діти, які мають інвалідність, живуть в Хмельницькій громаді, прописані в Хмельницькій громаді, мають інвалідність з аутизму, з епілепсії, Де Це Пе і розумовою відсталістю. Все безкоштовно, в нас безкоштовно були заняття, і так само за рахунок того, що ми виграли конкурс, вони теж є безкоштовні. Збільшилась кількість дітей, ось, і збільшились можливості батьків для того, щоб проходити, до прикладу, соціальну е, інтеграцію в нас чи реабілітацію.
Десять послуг за однією заявою в системі «Є-малятко» отримують породіллі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. За бажанням батьків в Дії впродовж доби оформляють свідоцтво про народження дитини, а ще допомагають із реєстрацією грошової компенсації за пакунок малюка. З початку року в міському перинатальному центрі безоплатною послугою «Є-малятко» скористалися майже шістдесят батьків новонароджених малюків.
Батьки можуть отримати наступні державні послуги. Це державна реєстрація народження дитини, внесення інформації про дитину до Державного демографічного реєстру, реєстрація дитини в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, призначення допомоги при народженні дитини, допомога на дитину з багатодітної сім'ї, грошова компенсація за пакунок малюка та внесення інформації про дитину до реєстру пацієнтів. Для отримання послуги батькам необхідно надати наступні документи. Це паспорта обох батьків. Якщо паспорта у вигляді ай ді-карт, потрібна довідка про місце реєстрації, місце проживання, потім свідоцтво про шлюб, ідентифікаційні податкові номери обох батьків, матері на телефон має прийти смс-повідомлення з створеним медичним висновком про народження дитини. Мені необхідно надати це, це повідомлення. Якщо батьки захочуть скористатися послугами допомога при народженні, їм потрібно надати мені реквізити рахунку. Як також, якщо батьки захочуть скористатись послугою грошова компенсація за пакунок малюка, потрібно надати мені реквізити окремо відкритого в Приватбанку рахунку пакунок малюка.
Так зручніше набагато, да, запропонували, і, звичайно, так зручніше, нікуди йти не потрібно. От, так що чому не скористатися такою можливістю?
Нове обладнання для кабінетів математики та географії отримав ліцей номер два Хмельницької міської ради. Серед обновок – набір стереометричних фігур, креслярське приладдя, глобус для визначення географічних координат, макети будови вулкану, земної кори, компаси. Вартість обновок близько вісімдесяти тисяч гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади. Тож після канікул школярі навчатимуться в оновлених класах.
Це обладнання в основному для розуміння стереометричних фігур в геометрії. Що таке стереометрія, що таке об'ємна фігура, чим вона відрізняється від фігур на площині. Це використовується в будь-яких класах, розпочинаючи з п'ятого класу, тому що в нас є класи інтелект, де вже в початковій школі вони розуміють, що таке стереометрія.
Наочні приладдя, і карти, глобуси, атласи, для того, щоб ми працювали. Тобто нам на сьогоднішній день пощастило. Фізична карта півкуль, політична карта, де ми з дітьми опрацьовуємо на уроках. Це обов'язково восьмі класи, тому що вивчаємо географію України, десяті класи, ось, ну і шості, і сьомі класи, тому що географію материків та океанів вивчаємо. Я думаю, що буде цікаво і для дітей, для нас так само, то надавати нові знання, розвивати їх, звичайно, які пригодяться в майбутньому.
Художня література і книги для дітей хмельницьких та закордонних авторів. Такими новинками поповнилися бібліотеки громади. Частину видань, зокрема місцевих авторів, придбали за кошти із бюджету. Літературу, надруковану російською мовою, у книгозбірнях списують та здають на макулатуру. За виручені гроші нещодавно придбали сорок сім україномовних новинок. Три книгозбірні громади перемогли у проєкті «Бібліотерапія» і отримали літературу за кошти міжнародних партнерів. Чимало примірників дарують бібліотекам читачі.
Тут е, ті книги з нового надходження, що залишилися, ті, які ще не встигли читачі розібрати, але на них уже, вони теж уже, можна так сказати, заброньовані. Це наш Юрій Даценко, остання його книга, «Останні години», вона так і називається. Е, перечитаний він весь, перечитаний хмельничанами. Ці три книги – це в основному трилери. Трилери зарубіжні, на них дуже великий попит. У нас з'явилися книжечки Бріджертони. Звісно, продовження «Служниці», дуже відома ця історія цієї дівчини з своїм таким незабутнім поворотами сюжету. Дуже великий попит на книги саме наших хмельницьких авторів. Зараз на читання дуже великий попит. Тільки на абонементі, бо я зараз не можу сказати за читальну залу, п'ятдесят, шістдесят, якщо це вівторок після вихідних, то вісімдесят і до ста чоловік проходить за день тільки. І кожен візьме по дві-три книжки.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!